Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні буду робити італійські POLPETONE. З чим можна зрівняти італійські POLPETONE? Ну, мабуть, з нашою запіканкою. POLPETONE в мене буде з кабачків, з курячого фаршу, курка відварена і перекручена на м'ясорубку. 2 яйця, кусочок сиру, 2 невеликих зубчика часника, приправи, обов'язково мускатний горіх має бути. І візьму ще ось такі в мене універсальні приправи до м'яса, хмелі сунелі. Ось тут в мене відварюється в мундирах картопля. І як ви вже бачите, я почала з кабачків. У мене було 2 кабачка, і я їх натираю на бурякову тертку. До натертих кабачків відразу додаю 2 зубчика часника і натираю на ось таку дрібну тертку. Так, часник натерла і закінчую з цим кабачком. Картопля в мене вже готова, як бачите, трішки розварилася, і я її зараз швиденько залью холодною водою, пару раз зілью, таким чином вона в мене краще буде чиститися. Ось так виклала форму, в якій буду запікати POLPETONE, щоб картопля трішки охолола. Відразу на плиту ставлю сковорідку, розігріваю і трішки протушкую кабачки. До натертого кабачка додаю трішки солі. Ось так рукою перемішую, щоб кабачок випустив якомога найбільше рідини. На сковорідку вливаю олію і буду протушувати кабачки. Таким чином з кабачків випарується ще більше рідини. Сковорідка нагрілася і викладаю кабачки. Перед тим, як виложити в сковорідку, добре-добре зціджую. Кабачок буду тушкувати на досить великому вогні, щоб випарувалася вся рідина. Картоплю очищаю і розминаю виделкою. Вона виделкою дуже добре розминається. Звичайно, можете зробити і товкачкою картопляне пюре. І всі продукти відправляю в посуду, в якій буду все замішувати і перемішувати.
Далі до картоплі відправляю протушковані кабачки. І викладаю перекручене куряче м'ясо. Як я вже сказала, м'ясо в мене було відварене, перекручене на м'ясорубку. Натираю сир. Кількість усіх продуктів довільна. Робіть за своїм смаком, за можливостю продуктів, які маєте. Буде смачно в будь-якому випадку. Так само сир. Берете твердий сир, який маєте, голда, чеддер, сюди може йти і моцарела. Тобто любі сири. Так, ще раз все змішую. І додаю спеції. Ось тут в мене мускатний горіх натертий. Додаю пів чайної ложечки, а то й менше хмелі сунелі. Дуже добре тут буде чорний перчик свіжемелений. І додаю яйця. Ще раз все добре змішую. Включаю духовку і розігріваю до 180 градусів. Обов'язково пробую на сіль. Я трішки додам, тому що в мене не дуже солоне вийшло. Форму, в якій буду випікати POLPETONE, змащую вершковим маслом і присипаю панірувальними сухарями. І все викладаю в форму. Все добре розподіляю. Зверху на POLPETONE викладаю декілька шматочків вершкового масла. Це буде дуже смачно. І зверху ще натираю сиром. Зверху накриваю фольгою і відправляю в духовку на хвилин 40. За 10 хвилин до закінчення випікання знімаю фольгу і даю трішки засмажитися верху. Ось таку чудову запіканку італійський POLPETONE я зробила. Зараз дам трішки охолонути, розріжу і побачимо, які POLPETONE всередині. Неймовірно смачна, ніжна запіканка в мене вийшла. Раджу вам її приготувати, тому що це дійсно дуже-дуже смачно.
Щиро дякую вам, що були зі мною, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося, буду вдячна кожному, хто поставить вподобайку і підпишеться на мій канал. Та до наступних зустрічей! Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.